Літо. Іздалеку посеред широколистних дерев було помітно найчарівнішу галявину, на якій мешкало безліч звірів. А також десь у кутку чудо галявини була розташована лісова школа, яка милувала усіх звіряток. Полюбляли малята ходити туди, бо кожен із них знайшов собі там друга. Одним із маленьких школярів було лисенятко Пок. Виділявся він серед усіх своєю щирістю та нехоробрістю. Його гострі вушка завжди були насторожені та уважні. У лісовій школі лисенятко мав безліч друзів. Здавалося б, усе чудово, адже на дворі найчарівніша пора і можна багато часу проводити на прогулянці. Але одного зовсім неспокійного вечора усі звірі почули сильний шелест листків. Коли визирнули на вулицю, побачили страшну негоду. У той час лисенятко Пок міцно спав і бачив щасливий сон. Та коли вранці прокинувся, побачив засмучених батьків, які схвильовано про щось розмовляли. Що трапилося? Чому ви сумні? Запитав Пок. Батько лис голосно зітхнув і сказав. Уночі була сильна негода. Багато будинків інших звірів зруйновано. І що нам тепер робити? Спитав схвильований Пок. Потрібно змінити місцину на іншу. Тут залишатися небезпечно, відповів тато лис. А як же моя школа та й усі лісові друзі? Здивовано відреагувало лисеня і побігло до себе у кімнату. Довго батьки сиділи і роздумували, як їм правильно вчинити. Вони розуміли, що щось нове завжди лякає та насторожує. Але, на жаль, у них не було вибору. Змушені діяти за обставинами. Ближче до вечора лисеня вийшло із кімнати і побачило безліч сумок. Та й без слів зрозуміло, що таки справді вони переїжджають. А куди ми їдемо? Стривожилось лисеня. Ще не знаю, синку. Точно туди, де безпечніше, відповіла мама.
Тяжко було їм покидати рідний дім, але відчуття страху та небезпеки перемагало. Маленький Пок був дуже засмучений, бо не зміг попрощатися з лісовими друзями. Гірко було йому та страшно перед початком чогось нового. Йшли вони довгою дорогою, не знаючи куди. Втомилися та й сіли перепочити. «Куди нам далі?» – питає Пок у тата. «Не знаю, синку. Куди шлях веде?» – зітхнув тато. Перепочивши, лиси знову продовжили йти далі. Аж раптом натрапили на протоптану стежину. Вирішили піти нею. Йшли та йшли, уже й потомилися, але не було кінця краю. Дорогою їм зустрічалися різні мешканці. Одні пригощали їх гостинцями, інші непривітно бурмотіли. Та пройшовши небагато шляху, вони помітили галявину, дещо схожу на свою, і ніби все чудово. Але, на жаль, їм чуже. Та нікуди їм діватися. Втомлені та налякані, лиси вирішили оселитися тут. Коли вони підійшли до кремезного дуба, то побачили біля нього невеличку нору і вирішили там оселитися. Але не все так одразу, гукнула із дупла дуба руденька білка. Хто ви та звідки йдете? Насторожливо питає вона. Ми прийшли із далекого краю, де наші будівлі зруйнувала негода, засмучено промовив тато лис. А чому саме цю місцину ви обрали? Бо вона багато в чому схожа на нашу, соромлячись, відповіла мама лисиця. Все з вами зрозуміло. Рада знайомству. Мене звати Білка Всезнайка. Всезнайка, тому що я завжди все про всіх знаю. Ви поселитеся тут, а ближче до вечора прийдете у центр галявини. Там я зберу усіх мешканців, щоб вас познайомити. Батьки тихенько зітхнули з полегшенням. Тільки маленький Пок засмучений і стривожений. Він до кінця не вірив, що це все з ним відбувається. Коли уже почало сутеніти, сім'я лисів прийшли на вказане білкою місце. Там їх уже чекало безліч звірів. Безліч звіряток підходили до лисенятка, щоб познайомитися та запросити його до спільної гри. У кінці вечора звірі розійшлися по домівках. Мамі лисиці і татові лису стало спокійніше і тепліше від того, як їх прийняли на новому місці.
Навіть маленький Пок виглядав менш стривожено та вже трішки посміхався. Але найголовніше було те, що маленькі звірята запросили лисеня піти з ним до лісової школи. Ранок. Мама лисиця допомагала синові зібратися до школи. Він ще не встиг переступити поріг дому, як його уже чекали довговухе зайченя та руденьке білченя, щоб піти разом. Коли звірята почали підходити ближче до лісової школи, Пок помітив різнокольорові надувні кульки. Побачивши це все, лисенятко оторопіло та не могло нічого сказати. Йому було дуже приємно, та його тривога зовсім відступила. Усі звірятка радо запросили до спільної гри лисеня. День у школі пройшов так швидко, що Пок і не встиг помітити, коли вже наближався вечір, як у двері постукав щасливий Пок. Усмішка не сходила з його лиця. Не встигнувши роздягнутись, він безперестану розповідав батькам про шкільні пригоди. Пок зовсім забув про страх невідомого. На його обличчі було помітно радість і спокій. Життя нібито й налагодилось. Щаслива сім'я лисів продовжувала облаштовуватися на новому місці. Часто вечорами ходили на сімейні прогулянки з іншими звірами, а щасливий та оточений увагою нових друзів Пок зовсім забув про сум та тривогу. Він розумів, що підтримка нових друзів допомогла йому легко адаптуватися до нового етапу у його житті. Важливо пам'ятати, що не обставини керують нами, а ми обставинами. А щасливе лисеня передає нам послання, щоб ми завжди були відкриті до нових знайомств та ніколи не соромилися просити допомоги в інших.